В ефірі «Закон і честь» – програма, яка знайомить вас із системою правоохоронних органів, інформує про резонансні кримінальні справи, а також попереджає, як поводитися, аби не стати жертвою зловмисників чи героєм нашої передачі. В студії для вас працює Мар'яна Рева. Вітаю! Буковинська міліція працює для людей. На цьому наголосив начальник управління МВС України в Чернівецькій області Олександр Демидов під час прес-конференції, присвяченій підсумкам роботи органів внутрішніх справ області за 10 місяців поточного року. Під час спілкування з журналістами керівник обласної міліції розповів, що за звітній період задокументовано 54 факти отримання неправомірної вигоди службовими особами. Також затримали правоохоронці квартирного крадія та мисливців на колеса. Актуальною залишається і діяльність телефонних шахраїв.
Дуже багато стало фактів, коли дзвонять шахраї, представляються працівниками міліції або карного розшуку, або слідчого підрозділу і розповідають, або працівниками ДАІ, і розповідають, що їхні діти потрапили в пастку, тому їм потрібно негайно перерахувати ці грошові кошти. І в результаті люди перераховують значні грошові кошти, потім зв'язуються зі своїми рідними і близькими, і виходить так, що вони ні в які неприємні ситуації не потрапляли, а грошові кошти через систему карток одного з банків України перекочовують на рахунки шахраїв.
Окрему увагу Олександр Демидов звернув на групу зловмисників, які викрадали з території Чернівців дорогі автомобілі та переправляли їх за кордон.
Завдяки спільним діям з російськими колегами один автомобіль ми знайшли. Громадянина, який переганяв цей автомобіль, було затримано на кордоні. Схема була дуже проста, номерні знаки на кузові перебивалися, на автівку вішались номерні знаки і документи Сполучених Штатів Америки, і фактично автомобіль транзитом прямував без ніяких проблем до місця призначення. От. Зараз ми з колегами з Російської Федерації і через Інтерпол проводимо заходи щодо встановлення тої групи автовикрадачів, тому що автомобілі такого класу викрадаються виключно під замовлення.
Патрулювання вулиць буковинські правоохоронці відтепер здійснюватимуть на сучасних автівках. Ключі від 10 «Тойот Пріус» вручив патрульним нарядам очільник буковинської міліції Олександр Демидов. 10 нових автомобілів «Тойота Пріус» вже охороняють громадську безпеку на вулицях Чернівців. Ці автівки оснащені спеціальними приладами супутникового зв'язку та гібридними двигунами, що допоможе не тільки покращити роботу міліції у боротьбі з вуличною злочинністю, а й значно зменшить витрати на пальне.
Керівництвом міністерства було прийнято, щоб ці автомобілі в першу чергу були економічні, в другу чергу відповідали європейським нормам Євро 4. В той же час ви побачите ефект присутності на вулицях міліцейських автомобілів, дасть змогу значно профілактувати скоєння злочинів в громадських місцях.
Це перша партія таких авто, і буковинські правоохоронці очікують ще 20 таких «Тойот». Також для журналістів відбулася презентація єдиного центру керування патрульними нарядами. За його допомогою працівники чергової частини в цілодобовому режимі контролюють пересування та роботу усіх автопатрулів, які відображаються на електронній карті. Це дозволяє в найкоротші строки організувати взаємодію усіх служб для оперативного реагування на отриману інформацію та розкриття правопорушень. Працює на Буковині й система єдиної дислокації.
У цю систему єдиної дислокації включені всі співробітники органів внутрішніх справ, всі транспортні засоби, які працюють у місті. Це співробітники Державної автомобільної інспекції, співробітники відділу Державної служби охорони, співробітники патрульно-постової служби, співробітники «Беркута», а також недержавні охоронні підприємства. Вони на сьогоднішній день співпрацюють з органами внутрішніх справ і реагують також на заяви і повідомлення громадян. В денний час у нас буде працювати тільки патрульно-постової служби, тільки 10 екіпажів. Всього в денний час, це з 8 і до 18 години, буде працювати 16 екіпажів. Сюди входять співробітники ДАІ, знову ж патрульна постова, «Беркут» і Державна служба охорони. З 18 години і до ранку буде працювати також 16 екіпажів.
Крім того, наголосив Ярослав Козак, оперативність реагування та подальше затримання зловмисників залежить і від самих громадян. Тож, якщо ви стали жертвою або свідком злочину, негайно телефонуйте на 102. 29 жовтня в селі Чагор Глибоцького району трапилась дорожньо-транспортна пригода. Водій не помітив жінку на пішохідному переході. 62-річний мешканець села Коровії їхав до Чернівців, а 40-річна жінка, його односельчанка, переходила дорогу у встановленому місці поблизу автобусної зупинки. Мить і пішохід під колесами.
Водій рухався в межах допустимої швидкості, в межах населеного пункту, не перевищував швидкість, а причиною ДТП стало несвоєчасне виявлення даного пішохода на проїжджій частині дороги, а саме в межах пішохідного переходу.
З місця події жінку одразу забрала швидка до лікарні.
Она поступила сразу к нам в отделение, была в тяжелом состоянии, без сознания. Больную сразу мы перевели на искусственную вентиляцию легких.
Лікарі боролися за життя потерпілої 5 днів, однак, на жаль, жінку врятувати не вдалося. Вона померла 3 листопада. А щодо водія відкрито кримінальне провадження за ознаками частини 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває. Чернівецькі міліціонери затримали корупціонерку на гарячому. Хабар у 20 тисяч гривень став фатальним для інженера-техніка Чернівецького міського БТІ. Ці кошти жінка вимагала від чернівчанки за виготовлення технічної документації на збільшення житлової площі.
В вересні 2013 року дана особа отримала першу частину незаконної винагороди у вигляді авансу у розмірі 10 тисяч гривень. 29 жовтня 2013 року в службовому кабінеті приміщення міського БТІ після отримання другої частини винагороди у розмірі 10 тисяч гривень особу було затримано на гарячому. Предмет злочину 10 тисяч гривень відшукано та долучено до матеріалів справи.
Наразі жінку затримано, вона перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за ознаками частини 4 статті 368 Кримінального кодексу України – прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою. Буковинські правоохоронці показали студентам правду про наркотики. Фільм профілактичного характеру про пагубний вплив наркотиків на організм людини переглянули студенти Буковинського державного фінансово-економічного університету. Молодість чудова пора. Саме в цей період багатьом хочеться експериментувати, насолоджуватися усіма барвами життя, вживаючи різні наркотичні речовини. Однак його кольори з часом набувають сірих відтінків. Спочатку від наркотиків кайфують, вони покращують самопочуття і настрій, але вже зовсім скоро організм звикає і без стимулу вже не може жити. Саме про реальний світ наркоманів розповіли правоохоронці студентам.
Такі заходи ми проводимо на постійній основі. Ходимо по школах, по навчальних закладах, по вищих навчальних закладах, демонструємо фільм профілактичного характеру. Проводиться воно все з метою того, щоб запобігти розповсюдженню наркотичних засобів серед молоді та студентів, також зменшення правопорушень, пов'язаних з незаконним обігом наркотиків. Цей фільм несе в собі сповідь наркоманів. Вони будуть розказувати зараз про своє життя, як вони себе почувають на даний момент після того, як вони спробували наркотичні засоби.
За статистикою, середній вік наркомана – 28-30 років. Організм людини витримує отруєння наркотичними речовинами впродовж 70. Нині у Чернівецькій області на обліку перебувають понад 1800 наркоманів, серед них приблизно 3 сотні студентів. Відверті кадри життя наркоманів спочатку шокували молодих людей, але вони мають зрозуміти, що саме такою є реальність людини, залежної від наркотичних речовин.
Особисто я під великими враженнями, побачивши даний фільм, я ніколи в житті не пробувала наркотичних засобів. Так слухала, знала, наркотики – це один із способів, який можна отримати кайф, повеселитися в компанії, просто провести гарний час. Але коли побачила, які великі можуть бути наслідки, так знала, що це залежність, але щоб наскільки, які рани. Взагалі це був жах, якщо чесно, всю аж трусить. При одній думці, чи навіть хтось вже там запропонує, ні, ніколи, не треба, це не варто, я хочу жити.
Ми дуже вдячні буковинським міліціонерам за те, що ви надаєте таку інформацію, показуєте студентам саме, як, що може статися насправді, і упереджуєте їх від, можливо, якихось неправильних дій з їхньої сторони. Це є дуже правильно.
Молодим людям ще раз нагадали, що наркоманів колишніх не буває. Наркотичні речовини починають руйнувати організм людини майже одразу ж після першого вживання. Тож правоохоронці сподіваються, що коли комусь зі студентів запропонують спробувати наркотики, у них перед очима з'являться кадри із переглянутого фільму. Команда управління по боротьбі з організованою злочинністю – володар Кубка УМВС області з футболу. Він тепер залишиться в убозівців назавжди, адже вони вже третій рік поспіль здобувають перемогу. Про футбольні баталії далі у сюжеті. Проведення футбольних змагань серед працівників органів внутрішніх справ краю стало вже доброю традицією. В цьогорічному турнірі змагалися 20 команд підрозділів УМВС України Чернівецькій області.
На кожній зустрічі спортсмени продемонстрували свою витримку, свою волю до перемоги, увічливість. Хочеться зауважити, що не було грубих порушень, не було завзятих порушників правил гри у футбол. Тому ігра на кожному етапі була такою, яку дивилися із задоволенням всі присутні на футболі.
У фінал вийшли команди УДСБС та УБОС. Матч закінчився з рахунком 4-0. Стомлені, але щасливі убозівці не приховують радощів і зазначають, такі спортивні змагання не лише загартовують правоохоронців, а й позитивно впливають на атмосферу у колективі.
У нас колектив 18 чоловік, 18 футболістів, і ми грою один за одного, і всі дуже дружній колектив, дуже хороші відносини один з одним, дуже зміцнює колектив в спорті.
Омріяний кубок вже третій рік поспіль у руках команди УБОС. Він і залишиться у них як символ перемоги назавжди. А наразі в мене все. Дякуємо, що ви були з нами. Бережіть себе.